Я таки безталанна якась, бо і з чоловіком жити не можу, і самій теж не весело. Думала, що буду вести насичене життя, а сама сиджу перед телефоном, бо як не одна подруга відмовить, то інша. Ой, у мене сьогодні онуки виступають. Ой, я маю з чоловіком піти вибрати взуття. Ой, я йду на ювілей з чоловіком. Зрадниці. Всі так своїх чоловіків ганили, а коли прийшлося до діла, то лише я одна наважилася поставити крапку в стосунках, а вони й далі за них тримаються. Де ж таке видано? Якщо всі, то всі. А то тут годинами виливали душу, які ж чоловіки їхні неуважні та байдужі, але варто мені було перетворитися на самотню жінку, як тут же у них купа справ з чоловіками, то з закрутки крутять, то картоплю копають, то сидять на дивані. А я сиджу на кухні сама, і нічого мені ні робити не хочеться, ні ходити нема з ким. Діти не телефонують, бо я мушу до них дзвонити, чи їли і в шапці, а так, то їм вже мами не треба. Нікому вже мене не треба, навіть свекруха перестала телефонувати зі своїми претензіями, аж сум мене побирає. Вже всіх однокласників та одногрупників знайшла і всіх наче під мікроскопом порозглядала, чи одружений, що з дітьми і чи є де жити. Ніхто з колишніх кавалерів не був вільним, і моя печаль і туга посилилися ще більше, адже за кого я заміж вийду?